Гра поділення слова на склади. Дивимось на малюнок. Зображен.
Слон.
Ділимо на склади. Слон.
Слон.
Скільки разів плескнула?
Один.
То і один склад викладаємо за допомогою помпонів. Слон.
Слон.
Наступний малюнок. Дивись уважно. Намальована.
Коза.
Плескаємо у долоньки. Коза.
Коза.
Скільки?
Два.
Викладаємо два склади. Перший склад. Ко.
О.
Наступний.
За.
Молодець. Дивимось уважно.
Бант.
Плескаємо у долоньки.
Бант.
Скільки разів?
Один.
Викладаємо один склад. Бант. Молодець. Наступний малюнок. Дивись уважно.
Суп.
Плескни, будь ласка, плесни у долоні.
Суп.
Скільки складів?
Один.
Викладай, будь ласка, один помпончик, один склад. Ну, давай спробуємо ще один малюночок. Хто це прилетів?
Пчела.
Оса.
Оса.
Оса. Давай проплескаємо у долоньки.
Оса.
Оса. Скільки складів?
Два.
І зображуємо їх. О.
Са.
Са. Молодець.